Всім вітання, я вас вітаю, можна сказати, з успішним лістингом токена DOGS, де ми всі тапали, отримували токени і, в принципі, на цьому заробили. Середній користувач отримав від 40 до 60 тисяч монет, плюс-мінус, і це по курсу десь дорівнює 40-60 доларів. Я думаю, що більшість користувачів будуть довольні, тому що більшість зробили не один аккаунт, зробили хоча б там декілька і вже мають не одну сотню доларів прибутку. В цьому відео я розповім про нові можливості, де ми можемо заробляти токени DOGS. Будемо працювати з біржею Bybit, OKX та Bitget. Є реально круті промоакції, де ми можемо залутати токени DOGS. І також чуть-чуть повангуємо на рахунок майбутньої ціни токена, тому що на даний момент я думаю, що ціна є дещо занижена. Глянемо на графік, токен зараз по 3,012 центів торгується і, як на мене, це трошечки маловато. Хотілося б, звичайно, трошечки вищої ціни, але за рахунок того, що Дурова якби затримали у Франції, то токен вийшов не по найкращій ціні. По деякій інформації, його мають звільнити 28 серпня, і з цього моменту, я думаю, що в принципі ціна мала б відреагувати якимось ростом. А все тому, що банально ми візьмемо приклад Тон, він бачимо, що відреагував падінням після цієї новини, і відповідно якийсь ріст він мав би показати після того, як його звільнять. Це, звичайно, в тому випадку, якщо його там не посадять в тюрму і ситуація не погіршиться, а наоборот покращиться. Notcoin також відреагував падінням, і це все логічно, тому що ці всі проекти, в принципі, між собою мали би бути пов'язаними. Ну, Notcoin і Ton це так точно, а от DOGS це вже під питанням. Але все одно більшість людей підв'язують його іменно до Дурова, до Notcoin, до Toncoin, і від цього ми можемо розуміти, що якщо ситуація буде кращою з Дуровим, то токен має відреагувати ростом. У DOGS також зараз не максимально велика капіталізація, всього практично 700 мільйонів доларів. Я думаю, що до мільярда-півтора мільярда вони б мали би дойти. А це вже з даного курсу, по якому токен торгується, X2. Класно для нас, але погано для курсу. Проект зробив таким чином, що він дав всі токени абсолютно на руки перед лістингом. Тому більшість, там мільйони користувачів почали продавати одразу, але, як ви розумієте, цю ціну почали активно відкупляти. Хто відкупляти? Якісь старші дяді або маркетмейкери. Відповідно, потенціал в цьому токені хтось та й бачить. Наприклад, ноткоїну для того, щоб почати якийсь свій ріст після проливу, потрібно було всього 10 днів. Можливо, тут ситуація буде інша, ну, по-любому буде інша, але все одно, як на мене, хотілося б мені побачити якийсь ріст, і я думаю, що він все ж таки буде.
Тепер давайте розповім про ті можливості, які нам дають біржі, де ми можемо отримати додатково токени, а іменно для всіх користувачів, якщо у вас вже є аккаунт на біржі Bybit, ви можете наторгувати від $500 цим токеном і розділити пул в 30 мільйонів токенів DOGS. Тут суть заключається в тому, чим більше ви торгуєте, тим більший призовий пул ви можете отримати. Якщо $500, то звичайно, що там якась мінімалочка. Якщо вже там декілька тисяч доларів, декілька сотень тисяч доларів, то винагорода може бути набагато більшою. Якщо у вас немає аккаунта або якщо є, в будь-якому випадку потрібно перейти на цю сторінку, для когось зареєструватись і потім нажати кнопочку «Прийняти участь». Далі вже торгуєте і обновляєте цю сторінку, щоб розуміти, який у вас оборот вже зроблено. Нагороди за це промо прийдуть протягом 30 днів після закінчення цієї акції, а іменно 9 вересня. Чуть не забув, що робив такий детальний пост зі всіма умовами, тому для кого зручніше буде іменно текстовим, щоб перейти за всіма посиланнями, в телеграмі є вся інфа. Підписуйтесь, щоб не пропускати інфу, як заробляти в інтернеті для лоу-банків та хай-банків. Наступне у нас буде промоакція від біржі OKX на 50 тисяч доларів плюс 10 доларів гарантованих. Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, натискаєте «Я хочу взяти участь». Далі нам потрібно внести депозит від 100 USDT або більше 100 USDT в токені DOGS. Далі потрібно тримати ці всі кошти до кінця цієї акції на своєму балансі, тобто не виводити свої кошти. За це ви розділите 50 тисяч доларів, і якщо ви хочете отримати ще додатково 10 USDT гарантовано на спот, потрібно зробити 3 спотові угоди на любу суму в різних торгових парах, наприклад, DOGS, Ethereum чи Bitcoin. Ця промоакція є для нових користувачів і також нагороди отримаєте протягом 30 днів після закінчення, а іменно 11 вересня. Наступна акція на 900 мільйонів токенів DOGS. Для цього, щоб їх розділити, достатньо просто мати аккаунт на цій біржі і зробити депозит більше 100 USDT в токені або просто іменно в USDT. Далі нам потрібно перейти на цю сторінку, нажати кнопочку «Приєднатися» і торгувати цим токеном в любій сумі не менше ніж 100 USDT. Чим більше торговий оборот ви робите, тим більший призовий пул ви можете розділити. Якщо сотні тисяч доларів, то звичайно нагорода буде набагато більше, ніж простих 100 USDT. Додатково можна розділити 100 мільйонів DOGS, а іменно для 4 тисяч перших користувачів, які приведуть реферала на цю площадку, ви отримаєте по 25 тисяч DOGS за кожного реферала до 5 рефералів. Тобто максимально можна отримати за 5 рефералів. Я думаю, що ця акція вже закінчилась, тому що 4 тисячі місць вже розібрали. Але якщо ж ви вірите, що ще є місця, то ви можете зробити додаткові аккаунти, запросити своїх друзів і за кожного отримати по 25 тисяч DOGS. Ця акція закінчується 25 вересня, і розподіл нагород буде, звичайно, що десь теж через 30 днів. Остання акція від біржі Bitget. Тут нам потрібно закинути в пул свої USDT, а іменно максимально 2000 USDT, за що ви будете отримувати відсоток зі свого стейкінгу. Тут на даний час хороші відсотки, і цей стейкінг іменно для нових користувачів. Він буде тривати 7 днів, але на даний момент, коли я записую це відео, є 5 днів і 14 годин. Тобто ви закидуєте в пул, допустимо, максималку 2000 USDT, І потім через 5 днів там з копійками ви зможете забрати свої кошти і плюс зразу відсотки, які вам накапають. На даний момент відсоток APR річних 244, він плаваючий. 244 ділимо на 12, тобто на кожен місяць. Ми отримаємо 23% в місяць. Тепер цей відсоток ми ділимо на 30 днів. Отримаємо 0,67% в сутки, і цей відсоток ми множимо на 5 днів на сьогоднішній момент. Це є плюс 3,3% до вашого депозиту. З 2000 плюс-мінус виходить 100 доларів. Але, звичайно, якщо б ви закинули в перший день, то ви б отримали там більший відсоток, і в сумі за цих 7 днів дуже реально можна було б забрати там 300 доларів з 2000 доларів. Відсоток дуже приємний, але шкода, що я не записав це відео швидше. Навіть якщо ви зараз закинете 100 USDT з 2000 USDT без ризиків практично, це також в принципі непогано, на покушать буде. Всі посилання ви знайдете в описі цього відеоролика, або, допустимо, переходіть за моїм постом, щоб перейти за цими всіма посиланнями іменно тут. І також підписуйтесь, тут більше інформації для лоу-банків, для хай-банків, як заробляти на крипті, ділюсь тими можливостями, якими користуюсь іменно я. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк і до зустрічі.